Здається, для «Динамо» вже знайшли нового тренера. Кандидатура точно варта уваги. Супряга готується піти з команди, а також останні новини перед Маккабі. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі. Ми до вас сьогодні, як і зазвичай, як і кожного дня, із порцією усього найбільш важливого, що стосується київської команди. Маємо сьогодні справді багато цікавих та актуальних тем для розмови, а ви ж натомість підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою. Чим більше ви їх наставите, тим краще це буде впливати для алгоритмів Ютубу. Дякую і поїхали. Розпочнемо, звичайно, із поєдинку, який відбудеться у четвер. «Динамо» гратиме проти Маккабі у плей-офф Ліги Європи. Напередодні цього матчу наш майбутній суперник може втратити свою головну зірку. Як повідомляє журналіст Лука Бендоні, нападник Маккабі Тель-Авів Дор Тургеман може продовжити свою кар'єру в МЛС у команді New England Revolution. Команди, за даними джерела, вже домовилися про майбутній трансфер. Його сума складе близько 6 мільйонів доларів, плюс бонуси та відсоток від перепродажу. Зауважимо, 21-річний Тургеман є головною зіркою Маккабі та основним бомбардиром минулого сезону. На його рахунку 20 голів у 44 матчах. Якщо він і справді не вийде на поле в четвер, це, звісно, значно облегшить роботу команді Шовковського. А зараз, друже, звертаємося саме до тебе. Цей канал йде до мети у 10 тисяч підписників, і без твоєї допомоги ми не зможемо цього зробити. Підпишись, будь ласка, на канал просто зараз. Ну а де ж цю гру дивитися, запитаєте ви? Ми розповідаємо. Поєдинок покажуть безкоштовно на телеканалі 2+2, а також на сервісі Київстар ТБ. Стартовий свисток пролунає о 21:00 за Києвом. Ну а далі про потенційно вихідний трансфер із команди. Влад Супряга. На нього, напевно, вболівальники покладали певні надії. Здавалося б, що і головний тренер бачить його у складі, тому що активно цього футболіста задіювали на передсезонці, у перших матчах офіційних цього сезону теж він виходив на поле, але останнім часом знову десь загубився, не виходить, не потрапляє у заявку, тож знову пішли розмови про те, що Супряга може з команди піти. Зокрема, Ігор Циганик заявив, що у послугах футболіста зацікавлений клуб чемпіонату України. Цитуємо: «Наскільки я розумію, у послугах Супряги зацікавлений як мінімум один клуб УПЛ. І не те, щоб зацікавлений, а вони були би не проти бачити його у себе. Але це вже питання до «Динамо» і до Шовковського. Якщо його не використовують, то, напевно, варто все-таки віддати. А як думаєте ви, чи варто Владу йти з команди? Якщо так, то, можливо, не в оренду, а навіть на повноцінній основі. Його угода із київським клубом чинна ще 2 роки до червня 27-го. І велике питання, чи гратиме він ці 2 роки за «Динамо».
На черзі у нас національна збірна України, адже Сергій Ребров, здається, готується викликати дебютанта саме з «Динамо». І мова тут про оборонця Тараса Михавка, якого Сергій Ребров готовий задіяти у матчах національної команди на найближчому зборі. Як очікується, не лише Михавко буде серед дебютантів. Ймовірно, Сергій Станіславович спробує задіяти іще декілька нових облич, але хто це буде, ми дізнаємося за кілька тижнів. Додамо, що у вересні команда Реброва проведе два матчі, стартуючи у відборі на чемпіонат світу 26. 5 вересня нам належить грати проти Франції, а 9 проти Азербайджану. Як думаєте ви, хто ще з представників «Динамо» потрапить до списку головного тренера? Пишіть свої думки у коментарі. Ну а на завершення тема, яка в українському футболі є справді резонансною і дуже активно обговорюється останніми днями. Це, звичайно, потенційно новий головний тренер для «Динамо». І ось з'явилося у медіа нове ім'я, ім'я дуже цікаве, ім'я, яке точно сподобається вболівальникам киян. Так, зокрема, Віктор Вацко у ефірі своєї авторської програми відповів на пропозицію вболівальників спробувати на посаді наставника киян чинного тренера Полісся Руслана Ротаня. На думку Вацка, для того, аби Ротань міг за 2-3 роки претендувати на крісло наставника у Києві, йому необхідно показати себе в Житомирі. Я хотів би, щоб він проявив себе у Поліссі, каже Вацко. Хотів би, щоб він вивів команду на рівень боротьби за чемпіонство із Шахтарем та Динамо. Я думаю, що Буткевич саме для цього його і запросив. Але старт Полісся в сезоні показує, що у Ротаня в Житомирі ще дуже багато роботи. А ви ж, друзі, напишіть, як вам такий варіант, чи солідарні ви із вболівальниками, чи хотіли би побачити Руслана Ротаня у кріслі наставника «Динамо». Чекаємо ваші думки у коментарях. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Такі усі найбільш актуальні новини, що стосуються київської команди. Для того, аби наступну нашу зустріч ви не пропустили, підписуйтесь на канал і тисніть на вподобайку. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.